Привіт, долюбчики! Раді вас знову бачити. Сьогодні поговоримо про контракти працівників. Усі працівники повинні мати активний контракт, щоб отримувати зарплату. Контракт визначає, як обчислюється зарплата, терміни та об'єм виплат за місяць чи за рік. Тобто це справді важливо. Ходімо до нашої бази. А зараз я у модулі зарплата. Щоб побачити всі контракти, відкриваємо меню Контракти. Тут бачимо всі контракти, згруповані за статусом. Показана середня зарплата та її об'єм за рік для кожної стадії. Розгорнімо стадію активні. Тут є деталі кожного контракту. Вони впорядковані за датою початку новіші зверху. І чудова новина для команди логістики та монтажу. Клієнти були в захваті від доставки і збирання офісних меблів. Тож ми отримали кілька шестизначних замовлень від тих самих клієнтів. Керівництво вирішило додати всій команді плюс 5% до зарплати. Це можна зробити просто тут, на панелі контрактів. Спершу групуємо контракти за відділом. Далі розгортаємо активні контракти і шукаємо логістів. Ось вони. Відкриваємо групу, ставимо галочку біля працівник, щоб вибрати всіх. І натискаємо проіндексувати контракти. Обрані працівники вже підтягнуті в полі контракти. У полі відсоток ставимо 5 замість нуля. Опис заповнюється автоматично, але я додам вручну. За чудову роботу. Супер. Тисну підтвердити. На перший погляд, нічого не змінилося. Перевірмо контракт Антон Жонський. Прокручуємо вниз до стрічки. Ось є. Показано, що сьогодні зарплату підвищено на 5%. Оновлену суму нарахувань теж уже видно вище. Зручно, правда ж? А тепер створимо новий контракт для нашого столяра Соломія Сосна. Вона захопилась ремонтом, тож переходить до іншого відділу. Новий відділ. Дорівнює новий контракт, Натискаю створити у куті ліворуч згори. Дата початку вже проставлена. Це сьогодні. Графік стандартний: 40 годин на тиждень. джерело робочих записів, графік роботи, тип структури зарплати. працівник ша згідно налаштованої локалізації. У полі назва контракту пишу контракт з Соломією сосна. У полі працівник вибираю Соломію. Відділ та посада підтягнуться автоматично. дату початку змінює на 1 травня. З неї вона починає нову роботу. Кінцева дата контракту не ставиться лише якщо це стажер або сезонна робота. У постійних працівників це поле лишаємо порожнім. У полі відділ вибираю контроль якості та ремонти. Та ремонти. Посаду змінюю на технік ремонту. Тип контракту постійний. Зарплата 60 000 на рік або 5 000 на місяць. Переходимо на вкладку Зарплата. Тип зарплати Тип зарплати залишаємо фіксована, бо вона не погодинна. Частину виплат змінюю на двічі на місяць buy weekly». у полі обсяг за рік ставимо 60 тисяч доларів. Система автоматично перерахує оплату за місяць та за два тижні якщо є доплати та пільги, внести потрібно тут. Але Соломія від них відмовилась. Тож пропускаємо. повертаємося на вкладку деталі. Використовуємо типовий шаблон контракту компанії. Якби це був стажер, обрали б шаблон для стажерів. І остання вкладка підписанти. Тут бачимо, хто підписує контракт Соломія та я як HR. Все готово. натискаю зберегти. Потім сформувати пропозицію, щоб надіслати. З'являється вікно з коротким оглядом контракту. Є лінк на перегляд та строк дії пропозиції. Зараз він 30 днів. Багато ставлю сім днів. Натискаю надіслати на імейл, надіслати і все полетіло. У стрічці бачимо, що пропозицію надіслано. Тепер повертаємось до списку контрактів. Відкриваю розділ нові контроль якості та ремонти. І ось він. Новий контракт Соломії. Повертаємось на головну панель зарплат. У верхньому лівому куті є віконце з попередженнями. Тисну працівники з новими та активними контрактами. Це Соломія. У неї ще активний контракт столяра. Але ми щойно надіслали їй новий на техніка. не біда. Новий контракт стартує за два тижні. Але добре, що до попередив раптом була проблема. Повертаємося до зарплат. Тепер попередження Два нові контракти. Тепер попередження два нові контракти. Соломія, окей, як ми вже сказали, але глянемо. Ось проблема. Контракт досі у статусі новий, а для розрахунку зарплати він має бути у статусі активний. Відкриваю обидва контракти через кнопку «Зверху». Через кнопку «Зверху». Бачимо, попередній контракт був на стажування. 20 годин на тиждень. Новий це вже постійна робота, але не можна мати два активні контракти одночасно. Тож спершу завершимо старий. Відкриваю контракт. Міняю статус на скасовано. Потім відкриваю новий контракт і оновлюю статус на активний. Повертаємось та бачимо. Залишилось тільки одне попередження. Тепер ми певні, що все в порядку. Ми дізналися, як переглядати контракти, робити підвищення, створювати нові контракти та працювати з попередженнями. Побачимося у наступному відео. І не забудьте отримати свої гречності, тобто зарплатню озвучено з ініціативи та на замовлення партнера у ДУ в Україні компанії QuickDU. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.